Привіт, друзі! Вирішив записати таке невелике відео з моєю реакцією на набори, які вийшли, анонсували нещодавно набори по Зоряним війнам, а саме нові шоломи по війні клонів. Я дуже полюбляю війну клонів і вирішив з вами поділитися своєю реакцією та оглядом, подивитися разом ці набори, які анонсували, і вийдуть вони взагалі з 1 березня в продаж, але ну, в закордонних ютуберів вони вже є. Але нам залишається тільки дивитися на них хоча б по рендерам, тобто по фотографіям. Тож давайте подивимось на них, що ж нам показали LEGO нового. Вибачте за мій вигляд, трошки не причесаний, тому сижу в картузі. Давайте дивитися. Отож, у нас так, сайт у нас Brickset, зазвичай на ньому я дивлюся новинки. І що? У нас анонсують шоломи ось таких клонів. Два у нас шолома, два таких капітана, командир Коді та капітан Рекс. Хто дивився війну клонів, вони там з'являлися, не знаю де ще, ну тобто в наборах вони були, нещодавно був великий набір з фігуркою Коді, який би я собі хотів отримати. Але поки що, що маємо, те маємо. Тому давайте дивитися, розпочнемо ми, звичайно, з капітана Рекса. Це все приурочено до 20-річчя, я так розумію, приквелів, так, Зоряним війнам, тобто 20-річчю епохи війни клонів, ось так. Тому ось так він виглядає. Буде коштувати він 60 євро. Ну, в принципі, це стандартна ціна для цих наборів. І матиме 854 деталі. Давайте по деталізації, що ми маємо. Одразу мені кинулося якби в очі, це його ось цей такий сканер, так? Якщо ви дивилися мультфільм, то ви знаєте, він так виїжджає і стає типу як приціл для прицілювання. По наклейкам бачу, що їх не так багато. Класно виконано ось ці скоси, зроблені не наклейками, а деталями. Це приємно. Ну, всі голови, скажімо так, всі шоломи, вони зазвичай в них голова не затайлена, і цей не виняток став. І тут у нас ось таке рішення. Знову ж таки, цей приціл класно зроблений. Цікаво, чи він буде у нас міняти положення. Подивимося на це вже, коли вийдуть. Але може вже і є ці огляди, тому можна подивитися, чи міняє він свій нахил, кут, чи ні. Класно ці фільтра зроблені для дихання.
Тут бачу теж це наклейки, скоріше за все, а може принтовані деталі. Ну і така табличка Капітан Рекс. Прикольно виглядає, дуже класно, але подивимося ще і на інші. Наступний у нас, ага, це я закрив взагалі. Наступний у нас, що ми подивимося, це командир Коді. Це теж прикольний такий шолом досить, що вона не збільшується. Добре, будемо дивитися тоді так. Тут бачимо, ну, як я бачу по рендеру цьому фотографії цій менше наклейок. Тут я взагалі бачу одну тільки поки що. Можливо, вже позаду ще. Ага, ось тут ще є наклейки, бачу, так. Тут не так цікаво, хоча цей гребінець прикольно виділяється. Тут отакий фонарь у нього. І ось така у нього теж прицільна штука, але тут вона виконана якось не так прикольно, як у Рекса. Але тут оце забрало, так прикольно виглядає. Ну, теж досить непоганий шолом. Хто поціновувач, той має <laughs> зацінити, звичайно. Хто, тим паче, хто полюбляє війни клонів. Так, ось так вони виглядають, але найбільше всього з анонсованих шлемів, це два спочатку анонсували, ще один заанонсували ось такий шолом принцеси Леї. Це взагалі просто щось нереальне. Давайте отак зробимо, щоб було цікавіше дивитися. Тобто вона була розвідницею, так, якоюсь, таке її прикриття її. І дивіться, також буде стоїти 60 євро. І 670 деталей буде мати. Але виглядає він ну просто суперово, як на мене. Прям дуже круто. Є у нас коробка, можемо глянути, так. Ось так, о, так на весь екран. Так, тут у нас реклама трохи вилізла. Ось так він виглядає. Прям ну дуже круто, дуже деталізовано. У нас є, напевно, рендер ось зворотньої частини коробки, де видно фотографія реального шолома. І подивіться, ну, звичайно, сам шолом буде менший, ніж голова, і його порівнювати з головою не можна. Це такий виставковий експонат, але подивіться на деталізацію, все як зроблено дуже круто. Наклейок я не бачу, і це, звичайно ж, плюс. Ну, принтів також не видно, але просто те, що зроблено, це все зроблено без використання наклейок, тобто, ну, прям супер. Взагалі крутий шолом. Не знаю, чи я собі дозволю собі таку радість, такий шолом. У мене було кілька шоломів.
Я робив на них огляди. Зараз у мене ні одного немає, але хотів з вами ось так поділитися і щоб ми разом подивилися, пишіть в коментарях, як вам шолом і який більше всього сподобався. Але, як на мене, то ось цей прям супер виглядає. Ну, на цьому все, друзі. Такий короткий вийшов у нас огляд ось таких трьох новинок LEGO. Вони вийдуть в продаж з 1 березня, але в нас вони з'являться, я навіть не знаю коли. Можливо, до літа з'являться. Ну, будемо сподіватися на краще. Тому ось так, друзі, до нових зустрічей у нових відео.